Як ти?
Комунікабельність.
Відповідальність.
Чесність.
Гнучкість.
Ребят, не засмучуйтесь. Вміння надихати.
Вміння вести за собою.
Командність!
Критичне мислення. Емпатія.
Ініціативність.
На вашу думку, якими якостями має володіти справжній лідер?
Бачення, здатність бачити мету і надихати інших.
Відповідальність бере на себе наслідки рішень.
Впевненість дарує команді довіру та спокій.
Гнучкість швидко пристосовується до змін.
Комунікабельність, вміння чітко і натхненно висловлювати думки.
Емпатія розуміє почуття та потреби людей.
Рішучість не боїться приймати складні рішення.
Організованість, вміння планувати і розподіляти завдання.
Чесність, відкритість і справедливість у стосунках.
Натхнення.
Здатність запалити інших
і підтримати їхню енергію.
Має бути справжній лідер. Зараз покажу.
Впевненість.
Комунікабельність.
Натхнення.
Питання є, питань нема.
Емпатія.
Так, я знаю, про що ви подумали.
Ось мій портрет лідера. А тепер час діяти.
Відповідальність.
Упевненість. Чесність.
Справедливість.
Вміння слухати. Енергійність. Креативність.
Командність. Натхнення.
Лідер має бути відповідальним.
Лідер має бути наполегливим.
А лідер має бути впевненим.
Лідер має бути щедрим. Ей, поклади мій блокнот.
Лідер має бути соціальним. Привіт! Та йди від мене.
Лідер має бути комунікабельним. Хто мені дзвонить?
Лідер має бути обізнаний. Тільки що це значить, я не знаю, якщо чесно.
А лідер має бути креативним. Смарагдове небо чекає на завтра.
А лідер має бути спокійним. Куди ти пішов, блін?
Головне, що лідери мають бути
Всім привіт! Вас вітає Кіровоградщина. А зараз стоп! Забудьте про все, що ви читали в підручниках. Справжній лідер 21 століття – це не нудний костюм. Це людина, яка зможе передбачити, коли закінчиться кава в офісі.
Зараз ми вам відкриємо 8 секретів, 8 здібностей, які вам допоможуть стати легендарним лідером з менеджера. Чим креативніше, тим цікавіше, тому врубаємо нашу креативність на максимум. Поїхали!
Справжній лідер може пояснити найскладніший фінансовий світ лише мімікою, жартом або терміном «бум шакалака».
Лідер розуміє, що мотивація – це, звісно, добре, але безкоштовна піца – це ще краще.
Лідер – це як Wi-Fi. Коли сигнал сильний, всі підключаються, а коли сигнал слабий, починають шукати іншого.
Здатність жонглювати завданнями та дедлайнами, ніби в добі 48 годин. Для лідера завтра це вже дуже пізно, а вчора був найкращий час для виконання більшості завдань.
Справжній лідер має брати на себе усю відповідальність, як за успіхи, так і за провали. І лише лідеру дозволено сказати «це була моя провина», а потім тихенько додати «все одно винен дизайнер».
І найголовніше, лідер має мати таке почуття гумору, щоб його жарти всі розуміли. А не так, ти зрозумів і отримав премію. Все.
Оптимізм лідера – це коли він каже, це не просто криза, а квест на виживання.
Здатність зберігати спокій, коли навколо хаос, дедлайни горять, а принтер оголосив страйк, лідер має бути настільки спокійним, що коли на його голові починає кипіти вода, він просто просить передати йому чайний пакетик.
Дякуємо всім за увагу! Справжній лідер має мати такі якості: щирий,
Добрий,
Енергійний,
цілеспрямований,
впевнений у собі,
креативний,
обов'язково добрий.
Мати справжню команду,
яка буде підтримувати його у всьому.
Творчий. А головне,
він має вміти вести за собою команду людей, які будуть йти спільно до мети.
10 якостей найкращого лідера.
Витривалість та стресостійкість.
Вміння приймати рішення та емпатія.
Уміння надихати та організовувати.
Сміливість та комунікабельність.
Відповідальність.
Сміливість та рішучість. Комунікабельність. Відповідальність. Чесність.
Цілеспрямованість!
Вміти слухати.
Емпатія.
Робота в команді!
Добрий день, студія. Сьогодні ми на форумі 10 якостей від справжніх лідерів. Починаймо. Вибачте, вибачте. Добрий день. Назвіть дві найкращі якості справжнього лідера.
По-перше, це треба висипатися за 3 години, і по-друге, завжди бути в тонусі.
Чудові поради. Якості. Ви, пане Микита?
Вміння не їсти 3 дні і відчувати баланс.
Це неймовірні якості.
1.
Продовжуємо, друзі. Наступна наша майбутня і теперішня лідерка, пані Лілія. Вона порадить вам найкращі якості для лідерів. Пані Лілія, найкращі якості.
Це стресостійкість, ментальне здоров'я і бути активним.
Чудово!
100% активним, я спішу, бо в мене далі.
Щоб ви розуміли, всі наші лідери є тим, ким є, і називаються ким тим є. Як лідер ТСНу, я вважаю себе також лідером ТСНу. Тож, як лідер ТСНу, скажу вам останні три якості для справжніх лідерів. Це правильно сформована думка, колективність і ввічливість. Та ти що не бачиш, куди йдеш? Дякую за увагу. До наступного випуску.
Make the ground shake.
Добрий день. Ви отримали нагороду «Лідер року». Які ваші найкращі лідерські якості?
Я вже не можу доїсти ці конфети. Я беру цю відповідальність на себе.
А як тобі мій сьогоднішній образ?
Оскільки я чесна людина, не дуже. Та нам видали гроші, 1 000 000 гривень на реалізацію проекту. Ну, отак.
А чому ви сидите на смітнику?
Бо я впевнена у собі людина.
Давай хтось із нас.
До речі, я дуже комунікабельна, тому з вами я також буду співпрацювати.
Я така рішуча. Я тут надихаюсь і надихаю собою інших, бо я справжній лідер.
А ти можеш сісти на шпагат?
Ну, взагалі-то гнучкість справжнього лідера полягає не в цьому. Одна цукерка тобі, Дві мені, бо я справедлива.
Дякую. Кажи.
Я притримую своїх цілей, тому у мене пробіжка 30 секунд. Я чудово працюю в команді. Ми з командою вирішили, що я їм цукерки, а вони дивляться.
10 якостей
справжнього лідера!
Відповідальність. Лідер завжди бере на себе обов'язки та відповідає за всю команду.
Чесність, довіра будується на щирості та прозорості.
Стресостійкість. Зберігати спокій у кризових моментах.
Гнучкість, адаптація до нових умов та змін.
Патріотизм – це любити свою країну та боротися за неї.
Вміння мотивувати, надихати на нові перемоги.
Рішучість діяти впевнено, навіть коли важко.
Ну ти собі уявляєш?
Комунікабельність. Вміння слухати і чути людей.
Бачення майбутнього.
Ставити цілі і вести за собою.
Портрет лідера. Ми обговорили всі 10 якостей, якими має володіти справжній лідер.
Радість, креативність, цілеспрямованість,
Відповідальність. Впевнений в собі. Мужність.
Доброзичливість,
Енергійність.
Дружелюбність. Комунікація.
Хто ж такий справжній лідер? Давайте намалюємо його портрет.
Відповідальність.
Справедливість.
Креативність.
Сміливість.
Відважність.
Впевненість. Комунікабельність.
Цілеспрямованість.
Мудрість. Натхнення. Лідерство починається з тебе.